Пінопласт є ключовим елементом в системі утеплення сучасній теперішній, тому що він є екологічним, він не підтримує горіння, тобто є самозатухаючим, в ньому не розводяться бактерії, тобто є асептичним. Ми володіємо великим автопарком для доставки нашого товару споживачу, а також інвестуємо кошти в енергонезалежність. Ми ось на сьогоднішній день запустили першу чергу нашої сонячної електростанції. Використовуємо для палива відновлювальні джерела енергії, тобто, зокрема, ми палимо не природнім газом, а використовуємо деревну пелету. Ми використовуємо обладнання провідних виробників світу, зокрема польське, німецьке. Завдяки великій ступені автоматизації є найменший вплив людського фактору на процес виготовлення, а це гарантує найкращу якість кінцевого продукту. Завдяки хорошій логістиці та розвинутій мережі наших партнерів, наш пінопласт, наша продукція представлена по всій території правобережжя, тобто починаючи від Мукачева, закінчуючи Києвом і починаючи від Рівного, закінчуючи Вінницею, Чернівцями. Наша продукція використовується в найрізноманітніших сферах народного господарства. Починаючи від найлегших марок, які використовуються для пакування, для утеплення ненавантажених конструкцій, зокрема дахів, перегородок, до фасадних позицій, зокрема шпатен фасад, який є оптимальний по ціні якості для утеплення зовнішніх огороджуючих конструкцій, а також преміальний сегмент, такий як Ферозіт Супер, Ферозіт Преміум, які використовуються для утеплення цоколів, а також утеплення підлог парковок і різних майданчиків, де є великі навантаження. Серед іншого, ми виготовляємо графітовий пінопласт, він сірого кольору. Його характеризує дуже низька теплопровідність відносно його товщини. Це дозволяє зекономити простір, зекономити кошти і отримати хороший результат.
До речі, сьогодні кожен сьомий метр квадратний фасаду утеплений нашим пінопластом. А ще сорок відсотків теплих фасадів виконані утеплювачами партнерів з використанням наших сумішей та фарб. Матеріали компанії «Ферозіт» доступні в державній програмі енергозбереження та ай к'ю Energy за підтримки Є Б Р Р.